Затримано підозрюваного у вибуху в школі на Чернігівщині. Це волонтер, колишній військовослужбовець, який часто возив у зону АТО допомогу. Зокрема, і подарунки від школярів, маскувальні сітки та сувеніри. Після чергової поїздки на Донбас привіз дітям експонати до музею. Втім, сувеніри виявились справжньою зброєю, яка забрала життя працівниці школи, а її чоловіка вклала на лікарняне ліжко. Алла Скорик докладніше.
У Ріпкинській загальноосвітній школі номер 2 генеральне прибирання. Сьогодні тут навчання відмінили через вибух. У методкабінеті просто в руках працівника школи здетонувала реактивна протитанкова граната. Чоловік, який тримав тубус, зазнав контузії. Його дружина, шкільний завгосп, травми несумісні з життям. Медики приїхали рятувати поранених без виклику.
Я ж говорю, що бо близько. От вибух, і хірург, який був на вулиці, каже: Боже, або це ось район школи, або от уже десь садочок. І він бігом поїхав, або десь будинки оці. Розумієте? Він зразу по вибуху, бо сюди волна йшла.
Реанімаційні заходи результату не дали. Жінка померла. І ще дві працівниці школи, вчителька та бібліотекар, отримали численні осколкові поранення.
Якби я був присутній, мабуть, би такої не трапилось. А те вчора якраз мене не було присутнім тут, я був на семінарі в Седневі.
Директор вже від своїх співробітників дізнався, що гранату до школи приніс волонтер, нібито із зони АТО. Разом із піротехніком ми намагаємося відтворити, що могло статися у шкільному кабінеті. Граната була знята із запобіжника. Достатньо було вдарити тубусом по столу, і він вистрілює.
По каким-то причинам сработал стартовый двигатель, плюс основной заряд, он в стену. И пошли разрушения.
Фахівцю одразу стане зрозуміло, що він тримає в руках, каже Євген.
По весу, и вы ж смотрите, например, да, вот я вас сейчас вижу. То есть она пустая.
Волонтери ж привезли з зони АТО три таких мухи, всі бойові. І ще одну реактивну протитанкову гранату ті ж самі волонтери принесли сюди, у Ріпкинську гімназію номер 1. Вона стояла під стінкою у бойовій готовності. Міліція школу оточила, вибухотехніки знешкодили гранату. Тут минулося без жертв. Директор гімназії каже, добре знала цього волонтера, він возив бійцям в АТО маскувальні сітки та подарунки від школярів.
Були такі дві коробочки, теж пусті вони були, і була коробка із-під патронів. І отака довга труба. Ну, оскільки, ну, така вона довгенька була. Ну, оскільки це все не викликало ніяких підозр, я, ну, от як вони поклали, так він поклав, так воно і було.
Третю гранату знайшли у квартирі журналістки, яка їздила разом із волонтерами на Донбас знімати репортаж.
Вивели оттуда всіх мешканців і потім працівники вибухотехнічної служби цей предмет РПГ-18 Вивезли за межі населеного пункту та знешкодили. В подальшому при первинному опитуванні свідків, а також людей, які привезли ці небезпечні предмети, вони думали, що ця зброя відстріляна.
Чоловік, який приніс гранати в школи, зараз у СІЗО. Йому закидають незаконне поводження зі зброєю. А правоохоронці відстежують маршрут. Хто з бойових підрозділів дав волонтерам зброю і чому її пропустили на блокпостах. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.